Друзі, хочу посіяти турецьку гвоздику. Ці семена я зібрала сама ще в минулому році. Дуже-дуже різноманітні кольори тут. Вона різнокольорова. Хочу посіяти, але посіяти в більш такому затемненому місці. Наскільки я знаю, гвоздика турецька особливо любить сонячні міста, але я хочу проекспериментувати і подивитися, як вона буде в мене розвиватись. А це мій помічник. Допомагає матусі. Мій помічничок. Ой, ой. Ой, ой, ой. Тіма. Ложи граблі. Ложи. Ложи. Цю гвоздику я посіяла поза минулого року, на початку весни. Але надіюсь, що цього року вона вже буде пишно квітнути, буде цвітіння дуже класне, я думаю, так. Я вам зніму відео, яка це буде краса різнокольорова. Ось такий ковер <laughs> із гвоздики, подивіться. А ще минулого року я посіяла, але на початку літа ось ці кущики, декілька рядочків. І вони в мене за літо теж набрали вже таку гарну зелену масу. Я думаю, що в цьому році вона вже зацвіте. Взагалі це двохрічна рослина, ви її сієте на початку весни. Вона за літо набирає пишну зелену масу і потім починає вже на наступний рік квітнути. Але ж потрібно вже на третій рік її потрібно пересівати. Але якщо ви хочете безперервне цвітіння, вам краще її посіяти два рази. На початку весни і на початку літа. Тоді цвітіння може бути безперервне, не потрібно чекати 2 роки, поки вона заквітне.